Усім привіт! З вами я, Юлія Огороднік, і рубрика «Мандруй Україною». Сьогодні я вам розповім про міні-Амстердам в Київській області під назвою «Мануфактура». Це перший в Україні торгівельний комплекс, виконаний у стилі північноєвропейських старовинних міст. За своєю архітектурою він нагадує старовинний центр Амстердаму, Цюріху, Копенгагену. Це чудове місце для відпочинку з родиною та друзями, яке розташоване за 27 кілометрів від Києва у селі Ходосівка. Це справжній рай для шопоголіків. Тут зібрані кращі європейські бренди. На території міста є також безліч закладів. У святкові дні тут завжди проводять розважальні заходи, фестивалі та різні виставки. Чудові вулички з типовими фасадами голландських будинків, ліхтарі, квіти – все це неповторний шарм старої доброї Європи. Якщо у вас є бажання відчути смак європейського життя, не виїжджаючи за кордон, то вам саме сюди, в містечко, яке живе за сучасними стандартами і приваблює гостей як ідеальне місце для відпочинку на вихідних. А з вами була я, Юлія Огороднік, і рубрика «Мандруй Україною». До нових зустрічей у ефірі. Хай щастить!